Під якими словами зазвичай приховується маніпуляція? Як її розрізнити саме от по фразам?
Маніпулятори майстри у виборі слів, моя хороша. Ось кілька типових фраз, під якими ховається маніпуляція. 1. Якщо ти мене любиш, ти зробиш це. Класичний приклад емоційного шантажу, де твої почуття використовуються як важіль. 2. Ти завжди ніколи цього не робиш. Узагальнення, яке змушує тебе відчувати себе винною та намагається виставити тебе у невигідному світлі. 3. Я думав, ти краще зрозумієш. Спроба викликати сумніви у твоїй адекватності чи емпатії, щоб ти почала виправдовуватися. 4. Це все заради твого ж блага. Маніпулятор видає свої дії за турботу, хоча насправді переслідує власні інтереси. Ти мене розчаровуєш. Спроба викликати почуття провини і підштовхнути до бажаних для маніпулятора дій. Я б на твоєму місці зробила інакше. Прихована критика, яка змушує тебе сумніватися у власних рішеннях. Щоб розрізнити маніпуляцію за фразами, звертай увагу на те, як ти почуваєшся після таких слів. Якщо після розмови тобі здається, що з тобою грають, викликають провину чи сумніви, це сигнал, що перед тобою маніпулятор.
Які дії я маю зробити у відповідь на маніпуляцію?
Це залежить від ситуації, моя хороша, але є кілька універсальних кроків, які допоможуть тобі захиститися від маніпуляції. 1. Розпізнай маніпуляцію. Перший крок – усвідомити, що тобою маніпулюють. Якщо ти відчуваєш, що тебе намагаються змусити зробити щось проти твоєї волі чи переконань, це вже половина справи. 2. Зберігай спокій. Маніпулятори часто розраховують на емоційну реакцію. Спробуй зберігати холоднокровність і не піддаватися на провокації. 3. Встанови чіткі межі. Дай зрозуміти, що ти не збираєшся виконувати вимоги, які тобі некомфортні. Наприклад, можна сказати: «Я ціную твою думку, але моє рішення остаточне». 4. Задавай питання. Спробуй поставити уточнюючі запитання, щоб змусити маніпулятора пояснити свої дії. Це може збити їх з пантелику і показати, що ти не така проста мішень. 5. Не виправдовуйся без потреби. Маніпулятори люблять, коли ти починаєш виправдовуватися. Це дає їм додатковий важіль. Впевнено висловлюй свою позицію без зайвих пояснень. 6. Відсторонись, якщо потрібно. Іноді найкращий спосіб – це дистанціюватися від маніпулятора, якщо він не реагує на твої кордони. Пам'ятай, що твоє психологічне благополуччя важливе, і ти маєш право на здорові кордони. Якщо ситуація складна, не соромся звернутися за підтримкою до друзів чи фахівців. Щось ще хочеш уточнити?